Що ти, братик? Як ти урожай <laughs> з відра? А?
Вечір поїдять.
На, я ж кажу, хватить якраз от урожаю до урожаю, да? Так що яра пшеничка, якою закидали ми клаптик там. Да, я думаю, там, мабуть, 5 соток немає, на соток 4 до 5, а може, та хай буде і 5. З виду то наче й непогано. От, але кількість ми посіяли, було в нас там в районі до 2 відер. А може і не було.
Мабуть, і не було.
Наверно, не було. То Андрія товариш нам Саня віддав, що в нього залишилось. Ми її кинули. І так ріденько кинули. Але вона мені сподобалась, як вона виросла. От, і це що яра, в принципі, яра вона не дуже, звісно, кажуть, що вона дає шикарні там врожаї. Але з виду, звісно, пшеничка така непогана. Щоб її одвіяти, думаю, можна було б навіть посіяти. Я не знаю, правда, яка це там репродукція. От, але з виду зерно непогане. Але в нас йшли дощі, в принципі. От, і там гній є. Ну, таке все вийшло. Саме головне, що земля не отгуляла і, понятно, якщо такі куски города, нанімати трактора, орати, сіять, нанімати комбайна і платити так, як люди платять по городах, то, звісно, виходить печаль, біда. Дякуючи тому, що ми самі це все діло, в принципі, під мотоблок посіяли. О, дякуючи Андрію, сусіду, який прилетів тоді, виорав мені. Ну так і підсобляємо один одному. Дякуючи Ігорю, який приїхав, поміг змолотити і взагалі сказав таку ціну, що просто в мене волоси дибом стали. Не за те, що багато, не буду навіть казати. От. Це так чисто символічно, але ми хочемо віддячити і зараз наготовив там подгончик, поїду, одвезу. От, але хочу одразу цей прицепчик з пшеницею розгрузити, бо тут тента в нас немає. І щось воно сьогодні у нас захмарилося, але Бог нам дав змолотити. Хай не супер, там невеликий там урожай у нас і невеликий кусок, але люди знають, що навіть маленькі кусочки, мало ще хто й хоче їхати їх молотити. І, можливо, із-за цього люди перестали там сіяти. Да й, в принципі, і комбайнеру на малих там кусочках його крутиться якось теж не гоже. Ще зараз будуть писати, що Шелудько обратно ляси точі, відік знімає, Назар сам працює. Ну не можу я набирати у відро і допомагати Назару висипати. Так що зараз доберемо, да і все. Я думаю, зафіксую цей момент з Назаревичем. О, зафіксували наш урожай. Уже раз, два, три, чотири мішки набрали, тож 5 мішків десь 250 кілограм. І з двох відер, ну хай з 20 кілограм. Ну, це ж таке, я не то, що там кажу, що погано це чи хорошо, але з виду зерно реально велике. Не знаю, це мені в очках кажеться, чи воно велике, Назар?
Та воно нормальне.
Нормально, ні, непогано, дивіться. От, в принципі, зерно таке крупненьке, Наче ще ж наче Сашкою не побите, бо після дощу почало вже колосок почав чорніть. О, та тут його так три мішка тих нещасних, але воно десь підмішається і згодується. Зараз вигрібаємо цей мішечок, а потім вже будемо вибирати овес. Овса, я думаю, там мішків 12 буде. Також і земелька, звісно, після овса ходиш, просто провалюються ноги. Ну, колись мені казали, як я ще був малий, що після овса дуже класна земля, так само, як і після гороху, тобто після бобових. От. І ми сіяли колись раніше овес, Віка овес на мішанку, тобто його клали у валок, сушили вмісто сіна, тому що у нас там на Васильківщині сінокосів як такових не було. І після нього, коротше, розкидали кукурузу і потім вилами прикопали. Земля була просто як пух. Просто зворушували. Це зараз вже там дисками поперевикали. А якщо раніше десь там на городі клаптик, він в кінці города, там була та мішанка, і люди колись там на плечах її носили. Ну, було таке. Напишіть, хто жив у цій канітелі, той знає. От, що прикопали, потім ту кукурузу використовували коровам, телятам. Ну, якось так. Було таке діло. Не знаю, як у вас, якщо було, напишіть, а в мене було це точно. І ще така дурна робота, десь в кінці города там посіяти ту мішанку, туди ближче до берега, а потім не носиш її по стежці оттуда додому, на горище, а потім оттуда ж і носиш в'язки тої кукурузи. Або серпом треба нажати там, або баба, або мати каже, піди телиці там нажни на обід <laughs> чи там на вечерю кукурузи. І ти печеш ту в'язку, несеш, преш. От була така історія. Так що все, працюємо далі. Тобі бачив, я тобі на цього насіяв, правильно?
Правильно.
Так що хто їсть овес?
Коні.
А як кажуть по-вашому, по-добропольському?
Лошадь.
Лошаді. Так що я думаю, тут хватить, да? Трохи є. От овес чистенький, гарненький, да? Пойдеть?
Ну пойдет?
Каже, Назар, буду продавати. Я кажу, так а коні ж будуть голодні. Ти ж волонтер чи ні? Будеш по-тихому коня, баранам давати не будемо. У нас там за забором ще живуть коні із Сумської області, да, із самих Сум.
Да.
Як ти думаєш, тут півтони є? І там три конячки чи чотири бігають за забором.
Зараз зважимо.
Будеш тихенько в шелудька тир.
Штук уже.
Сім штук там в оборі?
Вже сім.
Вже сім. Так що будеш набирати в карман і ходити годувати. Що, ти хочеш, щоб я покупався в овсі?
Давай, ниряй.
Так а скільки тут, як ти думаєш?
Ну що, прям споримо чи що я?
А що я важити буду чи що?
Ну да. Ну цікаво ж.
Ні, ну, по-перше, ми тоді розробили той кусочок землі. І в тому році в нас не вийшло його толком посіяти, бо ми перепутали яри з озимим ячменем, помниш? О, а в цьому році Андрій Коба дав нам овса. І в принципі овес начебто й непоганий. Хтось скаже, що овес це не хороше зерно Для свиней, але ми вже тестували колись і були в нас відео ще до війни, коли в нас був овес, нам одна людина привозила доволі кількість велику, і ми її вводили в раціон. Спочатку там від 3%, але ми дійшли були там до 12% в раціоні овса, і ми його не мололи, змішували із зерносумішю, ну тобто, так як ми зараз що ми ячмінь не мелимо, да?
Угу.
Тобто ячмінь ми не мелимо, так як він також поганенько мелиться, і гранулюємо. Так як ми гранулюємо, реально можна навіть і не молоть. Але для кращого змішування зернових і там соєвої макухи соняшника, то і премікса, то краще це все діло, в принципі, коли воно фракція меншенька, і воно краще перемішується. От, а такі речі ми, по-перше, по овсу і по ячменю, воно видно, наскільки перемішалася наша зерносуміш. Правильно, Назарчик?
Угу.
Так що овес, якщо хтось посіяв овес і змолотив, то не, і займаєтеся свиньми, то не спішіть його продавати, як Назар каже, продавайте. Правильно, люди, які дають зерносуміш, буде просто одна проблема його перемолоть. Тому що ДКУ його дуже погано меле, тому що тут дуже багато шарлупаючок. Я колись в своє время робив у колгоспі і молов на цілу ферму на ДКУ. І тільки приходило там время, що треба було молоть овес, це просто жесть. Коли ти приїжджав там на роботу і молов пшеницю там, чи навіть ячмінь, це все було бистренько, ти приїхав, раз-раз намолов і все. А коли овес, то, звісно, було проблематично. Так що, хто там молов овес, напишіть, як він мелиться і що для цього краще зробити. Я знаю, що деякі свиноводи, ті, що перемелюють і дають зерносумішу, овес або ячмінь, наважують, наприклад, зразу там кукурузу, пшеницю і ячмінь, і таку зерносуміш зразу його перебивають, а потім ще змішують. Для того, щоб легше було, ну, типа, перебивати. Тобто за рахунок там пшениці і кукурузи пробивалося і перетирався ячмінь або овес. Так що зараз будемо з Назаревичем це все діло вибирати. Я думаю, що тут десь в районі більше, ніж півтони є, хоч це і овес, але я думаю, що якось так. Ми, можливо, потім зробимо, що ми зробимо? Ми зважимо один мішок і помножимо на ті мішки, які у нас є. А пшениці ми із 5 соток, ну може там і нема 5 соток, ми ж так я ногами відміряв, і там воно ж бачив, там полукруг такий йде. От. Ми посіяли там півтора відра, О, закидали, щоб бур'ян не різав, змолотили, і у нас вийшло десь в районі 270 кг. Правильно? Там 5 мішків у нас великих, от, по 50 кг, і там ще у нас клумачок.
Угу.
Так що 270 кг із 5 соток. А ну, напишіть, скільки це було б із гектара. О, і напишіть, це нормальний урожай чи ні, бо тому що так срала-мазала, посіяв в ручному режимі. От, ну, і овес теж я трошки рідкувато посіяв, але овес був реально такий потужний. Зараз ми те все діло, що можна було солому положити у валки і стюкувати. Ну, але для мене трошки це буде затратно і з точки зору економічної невигодно. Так як Ігор мені змолотив, і я ж коли сказав ціну, то мені просто плакати хотілося, тому що приємно, що люди входять в моє положення, і він мене дивиться вже не один рік. І племінниця його також, це мого Ігорька невеста, от, Настя, яка ветеринар у клініці у нас в центрі тут працює. От, щось я їй трошки підказую, щось вона у мене, чи цього, ну, більше питає у мене щось, да, там по свинарству, цікавляться. От. І, оказується, дивилися мене і раніше. Ну і так оце світ совпав. І вчора вони приїхали, каже, у дядька є комбайн, він там поруч з городом, може змолоти. Ми поїхали. Получається, мій підписник і сьогодні зробили цю таку важливу справу. На сьогоднішній день реально це є проблематично. Десь змолотити отакі малесенькі кусочки. Тим паче, коли їх по Березані зараз. Якщо раніше там, може, люди сіяли, то зараз там один Шелудько і там ще хтось поруч через, ну там у нас заборна станція, за нею хтось сіяв озимий ячмінь. Так що, друзі, якось так працюємо на Назарік, поки на паузі, бо приготовив мені відро. Аж таке мале. Ти казав, як шефу, то треба відро здорове приготувати в себе.
Ти зламаєш його.
А?
От зламаєш ти його.
Що, давай тоді зразу будемо туди, наверное, заносити, да?
Чого?
Чи що?
Тут поставимо, потім складаємо.
І треба було щось за цього. Ну давай вже наберемо і потім підстелиш щось.
Все, давай.
Ну, вдруг промажу, поняв? Так що Шелудько в роботі, зараз скажуть, так як Криштопу пишуть. Прийшов, дві цибулини одрубав, чуєш, потім сховався. Бувають і у нас такі моменти. От, але для того, щоб щось требувати або щось когось вчити, то треба, по крайній мірі, самому цю школу пройти. А ну підстукай, підстукай. Да. Да ні, ну там мало.
Ну, потом.
Це таке щось ти таке набрав, срала мало. Ну, так, звісно, тут у мішках ерунда. Ну, Назар, він ще парень у нас городський. О, він каже, будеш сам його їсти, цей овес. Ну, кажу, буду, то й буду. О. І сюди його, наверное, давай, братику, занос, стели. І сюди будемо поскладати, а другий сюди, понял?
Та ти, конечно, мені красоту тут наделав. Ого. Ага. Злазь ще отсюда трохи. О, все. Що таке овес?
Що таке?
Овес.
Овсянку за все роблять?
Да, Петрусі, Петрусі, блін. Так, да. Овсянку, да, роблять за все такого все.
Так вона дієтична.
Ну, так будеш їсти.
Так що, свині на неї не ростуть?
Всі ростуть. Ми ж не на одному всі будемо годувати. Понимаєш? Але прикольненький такий овесик. Так що дякуємо Ігорюнчику. Красавчику одному і другому, і Настюхі. От, кстати, дядько теж овес сіяв. Я вчора заїжджав, то вони носили. Даже Шелудько вчора з відрами бігав, щоб ти розумів.
Де?
Настя казала, треба було знімати. Ну, їхнього дядька, Ігорька. Вон, тільки там відра не такі маленькі. Ну, такі, як і дядько. Відра здорові. Так що якось там і трубу гарно. Ні? Нормально. Бо за простой тари можна отримати що? По перше число. А тут у нас 15 соток хай буде, да? Десь отак у нас виходить. Так, хтось мені вже дзвонить. Зараз 3 секунди. А, Славунька, зараз передзвонимо. Братик, мабуть, хоче прийти нам допомогти. Овес, ні, серйозно. Він дзвонив, я з ним зранку. Созвонювався, поняв?
І що? Щоб він допоміг?
Ні, я кажу, вдруг що там? Да.
Чи пахне так смачно?
Пахне?
Угу.
Жнивами називається. Але все одно приємно, да? Просто якщо взяти, порахувати, що ми ні хрена не вложили, да? Ну, от слова зовсім. Ну що там, ну то все просто своїми силами, а свої сили ми ж в селі, як завжди, не хочемо цінити. О, чи той мотоблок вже був куплений не для того, щоб сіяти овес, да, типу він вже в нас був. От. Овса нам дали на шармака, земля в нас була, посіяли, ще й комбайнер не схотів брати у нас гроші. О. Ну, ми дали те, що йому треба. А потом. Ну, але все одно дуже приємно, дуже приємно, що людина <laughs> ну, от так не задницею, а лицем. Так що, друзяшки, ставлю на паузу, потім, коли це все діло розгрузю, оце, і потім вже зважимо і покажемо, а ви прикинете, скільки приблизно ми намолотили з Назаревичем із 15 соток. Бо Назар каже, взагалі, Шелудько, це якась фігня, що ти взагалі мені мелиш, каже. Я аграрій від Бога, я знаю, що треба. А я кажу, треба просто вчитися, і скільки живи, скільки вчись, да? Їси?
Комбікорм їсиш мій?
Нікому не кажи.
І цей Вітя Мітя колись, дядя Вітя Мітя теж їв, стартовий. Так що працюємо. Ой, включив віса. Божди, так ми ж на подивитися, що там, ноль є?
Є, конечно.
Так розверни їх по-нормально, стань з тої сторони, щоб те люди бачили во всій красі.
Треба проверить нас.
Ні, ну, звісно, врожай у нас не в дугу, ну, але, як там, на безводі і рак риба. А?
Да. Що?
У нас вообще, що там? Ну, почти 40 кілограм. О, 40 кілограм.
Будемо считать середню 35.
35, ти думаєш? 35. І в нас мішків скільки?
18.
18. 35. Це що? Та ти якийсь малий, ще нормально, да. Скільки?
36.
Ну, 35 середня буде, да?
Угу.
Що, ще одного кажеш?
33.
33. Тут якийсь такий недоколиханий, да? Так що що ми маємо? 35 кілограм. Да, Назарік? 35 множимо на 18.
Угу. 650.
630. Ну і там у нас ще клумак є. І там у нас 270. Це я чого веду? 300, 350 плюс 270. 6, що? Скільки? А, 650.
Угу.
650. 600, там 30 даже. Плюс 270 ми маємо 900 кілограм. Ну, з 20 соток, грубо говоря, тона, да? То хай люди напишуть, це нормальний урожай, якщо з 20 соток тона.
Угу.
Ну, любої, да, там, зернової групи. Це якби було з гектара, це було б скільки? 5.
Угу.
Ну, так я вважаю, це, ну, більш-менш нічого, да? Так ми ще ж ми не спеціалісти, ми просто закидали, аби бур'ян не ріс, да? Так що, ми тільки посіяли, подряпали, закидали, все. Так що реально, це, мабуть, саме дешеве зерно, яке тільки існує в природі, тому що за оранку в нас не брали, самі ми посіяли, навіть зерно подарили. <laughs> Да? І змолотили фактично за спасибо, ну я одвіз трохи дизельного палива. Ну, от якось так. Так що тона вийшла, ну, навіть не знаю скільки, навіть не можу вам сказати. Менше 2000 гривень, мабуть. Менше.
Та ні, ну вийшло так.
Менше, менше. Ну, це так, по-нашому, по-простому. Це по тому, що є друзі, які і приїхали тоді, Андрій приїхав в відпустку, виорав города, і комбайнер змолотив. Ну і ми своїми силами подряпали, тому що у нас є така можливість і Є поки ще порох трошки в порохівницях. Так що що ми скажемо? Ми скажемо всім миру, здоров'я і добра. Працюйте. І не забувайте, дякуючи кому ми працюємо, да, Назар? Дякуємо нашим хлопцям і дівчатам за те, що дають нам можливість це робити. А хто питав, хто такий Назар, це моя двоюрідна сестра. Да, щоб, ну, люди там, людина вчора разів 5 написала, так що це моя сестер. От, ну, то, що він лисенький, то є на це причини. Так що от так ми шифруємося. Да, ну трошки позитиву. І рухаємося далі, підтримуємо наших хлопців і дівчат. І наші збори, вони продовжуються. Ми ніде нікуди не ділися. Ми як рухаємося, так і рухаємося. Ремонтуємо, збираємо, працюємо. Ну і я думаю, що вже з наступної суботи, якщо все буде добре, ми або не вийдемо зовсім в прямий ефір, або вийдемо в прямий ефір і будемо працювати по старій накладеній схемі. Так що всім миру, здоров'я і добра. З вами була сестра моя і я, Сергій Шелудько. Назар, Назар, помахай всім пока.
Пока.
Пока.